Танки для того, щоб їздити, щоб стріляти ще.
П'ятирічний Віталік добре знає, для чого потрібні танки. Сьогодні він прийшов подивитися, де їх виготовляють. Житомирському ремонтно-будівельному заводу виповнюється сімдесят років, тож на територію пускають усіх охочих. Меру Житомира згадалось, як він керував Б Т Ером.
Я служив в військово-повітряних силах. У нас були і легкі танки, от щось подібне цього. Безумовно, я їздив, але керувати е, саме Б Т Ером я вперше спробував у нас на Житомирському полігоні буквально два роки тому. І, знаєте, вдалося.
Над тим, щоб техніка не виходила із ладу, на заводі працює п'ятсот людей. За місяць можуть випустити до тридцяти танків. Якість своєї техніки гарантують.
Ну, машина должна бойова бути, все як положено, вона не должна під, підвести ніколи. Тут браку не може бути. Це бойова техніка, тут все робиться на совість, так сказати.
Бронетанковий завод заснували у сорок третьому за наказом генерала армії Ватутіна. Зараз тут оснащують та виготовляють бойову техніку, машини для розвідувальних операцій, евакуації та медичного забезпечення. Проте більшість цих танків працюватимуть на оборону інших країн.
На першу чергу ми співпрацюємо з Міністерством оборони. На жаль, це дуже маленький відсоток, дуже малий, навіть іноді один процент, будемо так говорити, відсоток, а іноді й одного немає відсотку. А в основному це з країнами Азія, Африка. От. Оце наші це більш-менш постійні клієнти.
Щоб навчитися ремонтувати придбані танки, на завод приїхала делегація із Судану. Впродовж трьох місяців вони переймали досвід місцевих фахівців. Попри мовний бар'єр, стажуванням залишились задоволені.
سمعت كثيرا عن أوكرانيا، ولكن هذه أول مرة آتي إلى هنا وأراها.
Ми отримали великий досвід від роботи на цьому підприємстві. Після повернення додому ми хочемо передати його нашій батьківщині.
أننا لا نحتاج كثيرا إلى اللغة لأن التعاون جيد.
Ми надзвичайно задоволені цією поїздкою в Україну, бо навчилися тут багато чому.
استفدنا كثيرا من هذا المصنع من المعلومات والتطور الذي فيه تطور التكنولوجيا.
А ще вперше у житті побачили сніг.
На знак вдячності африканці вручили подарунки своїм наставникам і побажали заводу і надалі лишатися провідним підприємством в оборонній галузі.